Сам факт війни жахливий, проте тисячі років тому деякі військові намагалися домовитись про етичні способи ведення війни. Навіть у Старому Завіті в одній главі написано, що під час війни не можна пошкоджувати дерева, але дозволено їсти з них плоди. У 7 столітті мусульманській армії забороняли калічити трупи, вбивати дітей, жінок та літніх людей. І знову ж таки, солдат просили не нищити дерева. Навіть у насильницькі середньовічні часи у Європі церква схиляла людей до ведення справедливої війни. Але тільки в сучасні часи ми почали серйозно сприймати етику війни, хоч як і безглуздо звучить це поняття. Та все ж зараз я вам розповім, що саме заборонено під час війни і звідки взялися ті правила. Кожна армія в історії мала свої певні правила поводження під час воєнних дій, але крім того були правила, що узгоджувалися між різними арміями. Звісно, їх не завжди дотримувались, але принаймні всі розуміли, що навіть убивство людей повинно бути підкріплене якимись законами, щоб не допускати варварства. І тільки у 1864 році закони стали міжнародними після підписання Женевської конвенції. Ці правила частково були ідеєю женевського бізнесмена Генрі Дюнан. Він був свідком різанини у битві під Сольферіно за незалежність Італії. На основі пережитого Дюнан написав книжку «Пам'ять про Сольферіно». У ній він не тільки описує жах пережитого, але також рекомендує арміям дотримуватись певних правил. Отож, 160 років тому 16 країн зібрались разом, щоб обговорити створення правил війни, частково заснованих на ідеї Дюнана. Зрештою, 12 країн домовились про певні умови, і це якраз те, що називають Першою Женевською конвенцією. Головною ідеєю конвенції було піклування про поранених на полі бою, а не добивати їх чи залишати там стікати кров'ю. Протягом наступних років Женевська конвенція оновлювалася і дописувалася багато разів. Після Другої світової війни у 1949 році ми отримали четверту Женевську конвенцію, яку підписали загалом 196 країн. І з тих пір вона не змінювалася, тільки внесли три додаткових протоколи. І хоч закони створили, але постійно знаходиться сволота, яка їх порушує. Особливо порушення стосується катування поранених солдат та використання забороненої зброї. А тепер давайте подивимося, що саме входить у заборону. Правило номер 1. Бійцям, які отримали поранення, треба допомагати. З ними не можна поводитись дегуманізуючим чином, не можна принижувати через стать, расу, колір шкіри, релігію чи по будь-яких інших критеріях. Друге, якщо людина поранена, вона більше не повинна бути мішенню. Більше того, якщо хтось сильно поранений, цій людині треба приділити увагу і не має значення, на чиєму вона боці. Правило номер 3. Не слід чіпати медичний персонал або інших людей, які безпосередньо не воюють і не мають при собі зброї. Але в договорі зазначено, що якщо одна сторона не має достатньо медичного персоналу, то вона має право взяти в заручники медичного працівника з іншого боку, щоб почати лікування поранених. Четверте. Загиблих на полі бою треба забирати, коли це можливо, і належним чином поховати. Іноді боротьбу навіть потрібно припинити, щоб можна було перемістити полеглих бійців.
І до тіл слід ставитися з повагою. П'яте. Все, що знайдено на тілі, каблучки, гроші тощо, слід повернути найближчим родичам померлого. Це головна частина правил війни, доброзичливе ставлення до поранених і повага до загиблих. Шосте правило. До людей, які потрапили в полон, треба ставитись з повагою і ні в якому разі не катувати. І здається, яке б правило я не назвав, кацапи порушують їх усі. Вони не факт, що читати то вміють, то куди ж їм ті правила? Та навіть командири навряд чи вищу освіту мають, а дайте їм здати ЗНО з історії, то не кожен знайде де відповіді вписувати. А ось американці розумніші. Вони оце шосте правило не катувати військовополонених обходили. Як? А дуже просто. Певним людям вони не надавали статус військовополонених. У 2002 році у Chicago Tribune писали, що армія США надасть статус полонених солдатам Талібану, але не тим, хто належить до угрупування Аль-Каїда. Це означало, що їм було відмовлено у правах військовополонених. Багато критиків стверджують, що США порушили правила ведення війни, згідно з яким до ув'язнених слід ставитися гуманно. Але міністр оборони заявив, що ці люди не військовополонені, так як належать до терористичної організації. Ще одне правило, яке стосується військовополонених, до них потрібно ставитись відповідно до їхнього рангу. А це означає, що офіцер має отримати краще ставлення, ніж рядовий. Ось чому військовополонених просять повідомити своє ім'я, звання та порядковий номер. У Третій Женевській конвенції записано, що для отримання будь-якої інформації від полоненого не можна застосовувати фізичні, психічні катування чи будь-які інші форми примусу. Військовополоненим, які відмовляються відповідати, забороняється погрожувати та ображати. Думаю, цього точно ніхто ніколи не дотримувався. Також, згідно правил, полоненим слід давати достатньо їжі, води, одягу, дозволяти сповідувати свою релігію. Їм потрібно надавати можливість зв'язатися з рідними та друзями. Одним із досить таких дивних правил у наш час, яке слід підкоригувати, це заборона представляти загалу полоненого, не фотографувати, не знімати на відео для публічного приниження та цькування. У нашому випадку світ повинен знати про кожну нечисть, яка вдерлася до чужої території. Тож знімаємо та викладаємо. Десяте, найголовніше для нас правило, яке потрібно дотримуватись, але на яке рашистам наплювати. Це заборона вбивати, ранити та принижувати цивільних осіб. Вони повинні бути максимально захищені від війни. Але рашисти, як і багато інших військових у всі часи, нехтують цією забороною. Чому так, я розповідав в одному з попередніх відео. Навіть розвинені країни час від часу порушують правила ведення війни, так само як це роблять менш розвинені. Наприклад, у 2010 році з'явилась інформація, що солдати США вбивали мирних жителів Афганістану заради спорту. Скажу так, дебілів вистачає. Але є хороша новина, і вона полягає в тому, що часто солдати, які вчиняли військові злочини, притягують до відповідальності по закінченню служби чи війни. Сподіваюсь, так воно буде і у нас.
Наступне правило: не лише вбивство мирних жителів є неприпустимим, а й крадіжка їхніх речей. До дій російських бомжів ми вже якось звикли і не дивуємося, коли вони цуплять пральні машинки. Вже й новин таких поменшало. Але не через те, що рашисти стали культурніші. Просто тепер говориться про те, скільки тисяч тонн зерна вони вкрали, чи скільки тролейбусів вивезли у свої дикі джунглі. Ну і звісно, ці втрати русня мусить відшкодувати як всій Україні, так і кожному постраждалому. У правилах також зазначено, що якщо мирні жителі отримали поранення або загинули, то армія, яка це зробила, також має виплатити компенсації постраждалій родині. Вони навіть мають свій термін, що в перекладі англійської звучить як виплати співчуття. Але на ділі це дуже символічна сума, яка швидше ображає, аніж втішає. І навіть наступне елементарне правило кацапи порушують. Воно забороняє вивозити цивільних із їхніх осель на захоплених територіях. Крім того, їх не можна змушувати воювати, але дозволяється залучати до праці, за умови, що така робота буде відповідно оплачуватись. Не за харчі чи воду, а за реальну зарплату. І ні в якому разі не тримати людей за рабів. А якщо вони виявлять таку волю, то дозволити їм виїхати з окупованої території. А про те, що не можна знищувати культурну спадщину, повинен знати найтупіший рашист. Коли вони таке роблять, мені навіть мавпи здаються більш адекватними істотами. Конвенцією заборонено знищувати пам'ятники, архітектуру, освітні центри, книги, твори мистецтва і ще багато речей, які відносяться до культури. Ну і наостанок про зброю. Усі ми добре знаємо, що на війні заборонено застосовувати біологічну, хімічну та ядерну зброю. На те є серйозні причини, і більше того, незаконними також вважаються нервово-паралітичний газ, сльозогінний газ, газ фосфін і навіть перцевий балончик, оскільки це свого роду хімічна зброя. І що ви точно не знали про зброю, використання наземних мін також є військовим злочином. Але 20 країн не підписали угоду про їх заборону, включаючи Сполучені Штати, Рашку і Китай. Мабуть, росіянам не сподобалося, що договір зобов'язує прибрати усі свої наземні міни під час відходу, а свині, як ми знаємо, після себе не прибирають. На цьому все. Якщо вам справді було цікаво, гріх не підписатися на канал, тим більше, що з часом на ньому буде дофіга цікавої інфи. Вмикайте інші мої відео і до скорої зустрічі!